Доброго раночку, доброго недільного раночку. Е, декілька днів у нас не було взагалі відосиків, але це через те, що у нас <laughs> не те, що не було що знімати, просто не було часу, мабуть. От, а тепер у нас трошки час є, сьогодні неділя, і ми хочемо зробити на нашому каналі Лампове телебачення крінжовий розпакунок. Чому крінжовий? Тому що тут у мене в цьому пакеті е, є виграний лот, але є такий у нас бутік. Бутік — це як секонд-хенд. І на цьому секонд-хенді в Фейсбуці є е, е, у них аукціон. О, там майже щодня він там відбувається. От, і я от виграв тут три диски. Е, сплатив не, не багато, але зробив це з, з однією е, цікавою задумкою, е, задумкою подивитися, що... Ну, я і так уже плюс-мінус бачив, що там, е, і, але ну, там не було більш детальних фото, тому мені захотілося забрати для того, щоб е, розпакувати, вам, вам показати і зробити порівняння. Давайте подивимось. Так. Ага, розв'язуємо все це діло. Нашу супер-пупер посилочку. О, є. Так, ну перший диск, який я візьму, мабуть, цей буде. Так. Це зрозуміло, що це у нас е- типу ліцензія. Е- так, це у нас, бачите, що під ел те три прошивку е- цього дисковода. Зрозуміло, да? Xbox триста шістдесят. Ось так виглядає. О, Spider-Man два, The Amazing Spider-Man два. Так. Дивимось, що тут у нас. Ну, зрозуміло. Все, все це зрозуміло, виглядає воно. Ну, воно, воно ще у дуже, дуже <laughs> гавняному стані. Мені насправді просто, я навіть не просив фотки, нічого, мені просто цікаво було, що я виграю, да? Тобто побачити, що це воно буде. Ну, і це буде або реклама, або антиреклама бутіку, тому що воно ж не написано, що воно було там в поганому стані. Просто вони, типу, продають, як є. Але ж це вони, наче, наче десь воно валялося. Ну, одразу скажу, що я за це... <laughs> Ні, ну ви бачили, да? <laughs> Це просто там... Це, окрім того, що це не оригінал, да? Це і навіть це така, така собі ліцензія.
Е, у нас повністю е, тріснутий диск іде по одній стороні. Ось, так що така от історія. Ну, його зрозуміло, що неважливо, чи у тебе прошита Xbox триста шістдесят чи не прошита, його краще туди взагалі не пхати. Тобто це у нас такий диск самовбивця. Його можна використовувати, не знаю, ну, коробочка ще плюс-мінус, але вона теж така подгулявша, наче на неї наїхала машина на той диск разом з коробочкою, і отак от вирішили вони продати. Ну, таке, таке продається там, да. Е, ну, а що робити? Я так е, забрав, мені було просто цікаво спеціально для е, контенту, а не для того, щоб е, собі в колекцію, тому що таке в колекцію точно не береться. Наступне, що я хочу дістати, це ось це. От із усього лоту одна надія була на, на ось це. Чому? Тому що воно виглядає оригінальним, зрозуміло, через те, що це, бачите, ну, і сама коробочка, і сама обкладинка, вона, в принципі, схожа на оригінал. Пі ес дві тисячі десять, да, Pro Evolution Soccer. О, ну тут уже хоч щось є, дивіться. По-перше, не дивлячись на те, що воно таке, наче воно десь, десь валялося, теж її хтось пінав і чимось обливав, але все одно є вже навіть в притомному о, стані є мануал. І давайте подивимось, що у нас з диском. Фух, давай. О, обережненько. Хм. Ну, я скажу, що не дивлячись на те, що тут є якесь таке відслоювання отут диску, я не знаю, з чим це пов'язано і як це впливає на роботу, але це, ну, воно, він майже ідеальний. Я думаю, що, можливо, він був якийсь залитий чимось, я не знаю, чесно. Але <laughs> відносно того диску, що там було, то цей диск просто ідеальний. Ну, не, не враховуючи оцих, тут є трошки залапаності і якась оце... Я сподіваюся, що це просто залито. Ну, давайте спробуємо так по старіночки. Ні, воно так не робиться. Це якась... Може, це якийсь бра... брак виробництва, я не знаю. Ну, треба це буде окремо запускати і дивитися, чи воно працює. До речі, я не пам'ятаю, чи в мене є тут серед моїх колекцій дисків е- саме ця Pro Evolution Soccer дві тисячі десятого року. Треба буде подивитися і спробувати запустити. От. А це вже буде не в цьому відео. <laughs> І вішенка на тортику цього мого виграного лоту. За лот я сплатив шістдесят п'ять гривень, так що, в принципі, якщо враховувати, що це оригінальна коробочка і оригінальний тут мануал всередині, і навіть диск оригінальний, але невідомо, чи він нормально буде працювати, Е, то, в принципі, ми вже відбили <laughs> ті, ті гроші, що ми заплатили. А, але вішенка на торті — це ось це. Дивіться. Я, до речі, вже десь це бачив, але в руках не тримав. Мені захотілося просто потримати в руках оцю крінжатину. Бачите, це у нас написано Spider-Man два, да, на PlayStation п'ять. Be Greater Together. Ось. Е- але фішка в тому, що я одразу побачив на картинці, що це якась, ну, фігня. Але давайте заглянемо всередину, тому що ніхто не показував, як воно виглядає всередині. У нас, бачите, у нас люди реально вміють. Я, до речі, не знаю, чи це оригінальна е- обкладинка. Мені здається, що обкладинка оригінальна, а сам бокс не оригінальний. І тому я не знаю, що всередині. Можливо, там взагалі нічого немає. Я, я просто не бачив. Давайте спробуємо разом бачимо. Відкриваємо. Воу! Друзі, давайте подивимось, чи це оригінал, чи ні. Е, мені здається, що ніфіга не оригінал. <laughs> Е, а просто, ну, вони захотіли зробити. Ну да, дивіться. Вони зробили. Мені здається, що це взагалі ледь е, не пуста сі ді ар болваночка. Дивіться, це просто кайф. <laughs> Це просто кайф. Ну тут вони зробили, тобто надрукували на... Або, ну да, це, мабуть, сі ді ар-ка з printable цією стороною, тому що воно виглядає як сі ді ар-ка, чесно. І, е, і вони навіть тут поклали якусь, щоб ви розуміли. Тобто, не поклали навіть якусь таку штучку перед використанням цього продукту. Перейдіть у меню налаштувань на консолі PlayStation п'ять, щоб отримати важливу інформацію стосовно здоров'я та безпеки. Вони навіть тут вклали таку шнягу. Це круто. І давайте спробуємо, мені здається, що треба ще це дістати і подивитися, як воно виглядає. О, тут у нас е, станьте частиною історії Marvel Spider-Man. Тобто тут українською все написано. Тут прям все написано українською. Але знаєте що? Ну, чесно, я не можу сказати, е, е, взагалі, де продають такі і де взагалі роблять такі диски. Ну, тобто, у нас є декілька, да? По-перше, е, сама коробочка, вона у нас з, е, з-під фільма Blu-ray, так? Це видно, тому що у нас, бачите, да, тут є, по-перше, тут написано Blu-ray диска. По-друге, е, сама обкладинка, вона за розміром більша. Тобто треба, щоб була плівка, яка тримає, да, обкладинку, вона має бути, має була бути трошки вищою.
Так, це перше, на що я звернув увагу. Звернув увагу, що, ну, коли ще по фотках, звернув увагу, що у нас е, колір відрізняється від е, PlayStation п'ять, він трошки світліший. Е, ну, то, що вона тоньше, я тільки вже в руках побачив, відчув. Е, це виглядає як, е, ну, в принципі, е, гарний репринт, тому що тут гарне фото цей, але от серединка, вона якась, вона тут не, не глянець, а вже мат. І я не знаю, чи так на оригіналі є, чи ні. А, оця от приписка теж, не знаю, це для кого. Це щоб розводити людей на бабки. Ну, я не знаю, чесно. І я не знаю, що взагалі на цьому Ультра ейч ді Blu-ray, як тут написано, може бути. Це просто мене е, ну, смішить. Я просто ніколи не бачив, що там всередині. Я як бачив, що там реально люди продавали, але не бачив, як воно і що. Але фішка в тому, що у мене е, зовсім випадково колись було придбано е, на секонд-хенді е, за недорого, за двісті гривень, е, справжній Spider-Man два на PlayStation п'ять. PlayStation п'ять у мене ще нема, але справжній диск уже є. Чи він там буде гарно запускатися, я ще не знаю. Я його, сподіваюсь, дотримаю до того часу, коли у мене пі ес п'ять з'явиться. А, а, ну і ми вже там подивимось. Давайте подивимось, в чому різниця. Ну, по-перше, давайте будемо одразу е, дивитися різницю. Різниця в коробочках. Да? Е, я думаю, колір вже видно, що відрізняється. Дивіться. Е, товщина так само відрізняється. Тут на відсотків тридцять цей диск на пі ес п'ять він товщий. Ну, тобто не диск, а коробка від пі ес п'ять. Так, зрозуміло, що тут немає оцього розмежувальної штуки, як на фільмах Blu-ray диск. Дивимось далі. Наскільки вона у нас якість е, репринту? Ну, чесно, е, давайте я так подивлюся. Е, ну, можна ж враховувати багато факторів, да? Е, якщо от дивитися, видно насправді, я не знаю, чи ви побачите чи ні, от тут, наприклад, написано пі ес п'ять, і от на піратській, да, от що репринті, тут видно, що більш такий дешевий принт, тут видно, що більш такі, тут воно таке навіть сіреньке, тут воно таке, ну, серйозно чорненьке і все добре. А, ага, ну і тут у нас не вистачає декількох там циферок, тут на оригіналі більше циферок, ніж тут. От, е, ну, це можливо, там можна було там списати на якусь, е, на якусь щось, але давайте відкриємо і подивимося, що воно всередині.
Ага. Ну, зрозуміло, да? Тобто у нас е- е- така бумажка, вони роблять таку саму бумажку, але різниця між цією і цією бумажками в чому? В тому, що, по-перше, тут воно все класно видно, видно, що воно зроблено, по-перше, якіс, якісно, все видно, нічого не розпливається. Тут, не дивлячись на те, що тут написано все українською, тут просто жахлива якість, насправді, воно все розпливається. І поки я не взяв цю, мені здавалося, що тут нормально. Але коли я взяв цю, мені, я розумію, наскільки все відрізняється. Тобто текст тут такий самий, але да, ну, і е, заднік у нас тут глянець, як і має бути, а тут ні. Тому що, тому що треба було трошки дешевше робити. Так, окей, з цим ми розібралися. Тепер давайте подивимось е, <laughs> на зворотню сторону. Да? Якщо ми дивимось отут, то тут у нас чомусь уже російською багато, багато літер, як то кажуть. Да? На не оригіналі, на піратській двіжухи. А ось тут у нас є картинка, розумієте? На зворотній стороні обкладинки є картинка. Гарна, красива, е, я так розумію, з гри скріншот. Отже, і тепер останнє, що ми маємо зробити, це подивитися, як виглядає диск е, оригінальний. Ну, е, він, а вже ж трошки з подряпинами, тому що це все ж таки секонд-хенд, а не е, новий. Але все одно видно, що це реально Blu-ray і, ну, там є відповідна, від, від, відповідна це, як видно, поверхня, як вона виглядає. Тут видно, що це все PlayStation п'ять, тут все написано пі ес п'ять, пі ес п'ять, усюди. Е, зрозуміло, що тут це все дуже класно все нанесено. Якщо порівнювати з е, фігньою, ось фігня, ось оригінал. Оригінал, фігня. Зрозуміло, да? Е, і <laughs> така історія. Так теж буває. Е, я хотів давним-давно отримати собі цю крінжатину, щоб якось зробити якийсь е, е, огляд. Е, а якщо ще вийшло взяти так недорого, то, е, ну, тим більше, що у нас виходить, є рівно один диск, який з цього лоту за шістдесят гривень, да, у нас ось цей диск виявився оригінальним і майже в гарному стані. Да, і, і все. Тобто, але це все одно Нормальна покупка, це контент, це, мабуть, у, убезпечить вас від покупки ось таких от неякісних штучок. А оцю коробочку я використаю для того, щоб туди покласти якісь е, Blu-ray кіно, Blu-ray кіно, яко, якщо у мене там десь приїде воно без цього, без коробочки або десь якщо щось поламається. Так що грайте, вигравайте, гуляйте секонд-хендами, якщо це є можливість у вас, і <laughs> е, це буде завжди емоція. Не знаю, чи вона буде позитивна чи негативна, але це емоція. Так що отак от. Дякую за перегляд. Лампове телебачення.